Доброго дня! Ми збираємося в церкву. Наша православна українська церква сьогодні святить Паски в суботу. Кладемо пасочку, ну, у нас крафін. Кладемо один і кладемо другий. Один внукові, один нам, ну, щоб посвячене було, знаєте. Запекли ми ось, зробили ми запіканку сирну. Дивіться, яка вона у нас гарна, компактна. Ну, запечений сир. Ми теж його будемо класти. Кладемо його теж сюди. Сир. Кладемо сюди яблучка. Дивіться, які яблучка. Яблучка. Це щоб родили і щоб було, якби. Кладемо сюди колбаску. Ось. Кладемо колбаску. Колбаску можна звідси витягти. Ну, от такі будуть колечка невеличкі, ми будемо класти сюди. От. Ну, як би. Я тут постелю бумажечку таку, бо все-таки там от, отак. І покладу теж колбаски. В нас візьмемо це декілька цих колечок. Скільки? Два, нам достатньо буде. От. Ну, можна ще що взяти? Ще хто там що хоче. Хрін у нас ще є. Є в нас ще ось крашенки. Крашенки ми теж покладемо сюди. От, от крашенки, свічечку потім. О, дивіться, яка, яка краса. Господи, дай тільки, щоб, щоб цей кошик якби сприяв тому, щоб всі такі дари несли якби до Господа Бога і щоб в нас вже став мир. І беремо хрін. Чому ми хрін будемо їсти? В нас є холодець, є колбаса, так що хрін. Ось буде такий наш кошик великодній. Отак. Кошик гарний, <laughs> все гарне. От бачите, так. Так що сьогодні ми будемо святити, отак будемо йти, як ми в Україні ходили. Ну, в общем, буде дуже гарно.